Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Audi A шість Quattro дві тисячі двадцять першого року випуску. Друзі, пробіг двадцять вісім тисяч кілометрів. Машинка нова просто. Пошкодження по Америці були мінімальні. Машинка вся в кольорі, в ідеальнішому технічному стані. Друзі, машинка, яка не отримувала ще добряче під хвоста, будемо говорити так, ну, на справжній українській мові. Безключовий доступ на всіх чотирьох маємо. Преміальна гума Michelin, шикарні дисочки, ш-, натуральне дерево. Е, подивіться на стан ручок, подивіться на стан салону. Вона просто нова машина, чорна стеля. Є великий також люк, є трьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх абсолютно сидінь. Є в нас електропакет, є в нас пам'ять сидінь також, автосвіт, автодощ, звісно, ем, мультикермо, подивіться на стан сидіння. Сидіння просто нове. Підігрівчики, все в машинці є. Шикарний великий с-, салончик. Е, тут, друзі, ну, дуже класний, ем, моніторчик, камера заднього огляду, парктроніки по кругу, карплейчик, все є, лед, приборочка, ну все як ви полюбляєте. І на сьогоднішній день в неї просто шикарна ціна – сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Машинка доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок у нас є, розрахуночок криптою також у нас є. Друзі, обмін, викуп вашого автомобіля, всі абсолютно найвигідніші і найзручніші умови на ринку у нас в компанії «AUTOFOCUS». Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, тестуйте і купуйте цю красунечку.